Замість звичайних уроків – день з кіньми. До Всесвітнього дня психічного здоров'я поліцейські психологи Прикарпаття організували для ліцеїстів поїздку до кінно-спортивного клубу. Підлітки спілкувалися з кіньми, годували їх фруктами та овочами, а також їздили верхи. Подія відбулася в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
До Дня психічного здоров'я ми влаштували такий психорозвантажувальний захід для ліцеїстів Івано-Франківського ліцею з кіньми в кінноспортивному клубі «Кагава». Ліцеїсти катались на конях, вчились за ними опікуватись, піклуватись, чистити, їм розповідали, чим годують і взагалі, як правильно спілкуватись.
Взаємодія з цими тваринами має доведений терапевтичний ефект, допомагає знизити рівень тривожності та стресу, сприяє відновленню емоційного балансу.
Крім психоемоційного відновлення, є ще фізичне відновлення. Коли людина сідає на коня, вона, її м'язи працюють симетрично. Кінь таким чином, він фізично розвиває симетрично групи м'язів, розробляє. Людина все одно буде сидіти і намагатися втримати баланс.
Сьогоднішній день, який нам організувала поліція, був дійсно класним, адже ми щодня сидимо на навчаннях, на парах, а цей день був розвантажувальним, і ми мали можливість поспілкуватися з тваринами, з кіньми, осідлати їх. Емоції просто неперевершені.
Правоохоронці наголошують, турбота про психічне здоров'я є такою ж важливою, як і про фізичне, особливо для молоді, яка щодня формує своє майбутнє. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.